Маю надію, що не потрібно там розказати, що таке опендатабот. Всі там користуються застосунком, використовують його в своєму бізнесі, в якоїсь там перевірках, можливо, себе перевірили, можливо, сусіда. Іноді до нас зверталися дівчата, кажуть, та перевірте мого жениха, це BMW його або ні. Це теж було у нас. Але сьогодні все ж про бізнес. Опендатабот – це про бізнес, опендатабот – це про аналітичні якісь дані і, по-перше, це про державні реєстри і доступи до них. Всі ми знаємо, що під час війни державні реєстри були закриті, і на сьогодні вони видаються тільки на платній основі, будемо так чесно казати. Ми всіх порахували. І ваш бізнес теж порахували, і порахували бізнес всієї країни. Ми взяли всі галузі, всі підприємства, всі фінансові звітності і довели їх до фінансових показників. Взяли виторги ваші, взяли ваші прибутки, побачили, що у вас немає прибутків, і тому давайте тоді виторгом будемо розраховувати. Що ми зробили? Всі ваші підприємства здали фінансову звітність по 2023 році. Декілька із вас не здали, тому вони не потрапили до індексу. Але ми порахували і визвали свій індекс опендатабот, коли ми взяли найкращі підприємства в кожній галузі і таким чином розділили ще їх по регіонам. Зараз, я маю надію, буде у нас опитування. І я хочу вам задати питаннячко, як ви вважаєте, із цих підприємств, цих галузей, котрі є у вас на екрані, на мапі, котра є сама прибуткова? Ну, тут банкіри є, бачу, да? IT іде, так. Вони про себе завжди щось розказують. А всі голосують чи ні? Ніхто, я так бачу, не хоче. Банкіри, ну давайте підключайтесь, ну всього 12, вас в залі більше. Ілі ви знаєте щось краще, ніж ми? Так, маю надію, що всі проголосували? Ні?
Отак от є розподіл цих місць. Щось таке новеньке, да, з'явилося. Перше місце – це енергетика, роздрібна торгівля, банківська сфера на третьому місці. Ну, це по цьому опитуванню. Зараз я вам покажу, як виглядає взагалі мапа України. І так, айтішка – це шосте місце. Як виглядає рейтинг по галузям та виторгам в Україні? Перше місце – це енергетика. Друга – оптова торгівля, третя – роздрібна торгівля, далі добувна, переробна мисливість, банківська на шостому місці. І всім же ж цікаво, як же ж воно так відбувається, да? Хто до них потрапив? В енергетиці ми розуміємо, що це Енергоатом, це Укренерго. І тепер ми розуміємо, чому росіяни пуляють по енергетиці, а не по всім іншим. Тому, коли йде війна, ми пуляємо по нафтам, вони пуляють по енергетиці. І в бізнесу ми можемо також працювати. Да? Ми розуміємо, що треба працювати з першими. Якщо інтересно, то транспорт та пошта, розуміємо, да? Це Укрзалізниця, стара нова пошта, професійна наукова восьма сходинка, і вони обійшли IT. І торговля автотранспортом дев'ята. Кому ж, ну, там цікаво, яка перша машина в нашому житті, в країні, яка частіше всього продається? Toyota. Потім BMW. Ще є один гравець, котрий не попав в першу десятку, це азартні ігри та лотереї, 14 місце, і вони розділяють свої показники з IT-галузю. Так а що ж IT? Перша десятка IT-компаній України виглядає наступним чином. Там є EPAM, там є SoftServe, там багато компаній, але Запоріжсталь має свій оберт такий ж самий, як вся ця десятка. А Миронівська птахофабрика та Вінницька птахофабрика на своєму курча заробляє більше, ніж перша десятка. Укренерго більше, ніж вся галузь IT, а АТБ, як всі разом, так тільки ще більше. Сьогодні була мета розказати вам, як виглядає надійний бізнес, ненадійний бізнес. Повернувся, подумав, чому я буду вам тут накидувати оці страшні історії, всю цю трішанину. Я вам розкажу, як виглядає перший бізнес України. Це АТБ. 180 мільярдів оберту. Ну, як завжди, звичайно, реєстраційні дані. Здесь по посиланню ви можете перейти на страничку АТБ та побачити, як воно виглядає в опендатабот. Статутний капітал 9 мільйонів. І тут всі банкіри такі, як їх кредитувати. Директор незмінний, Шаповалова Наталія.
Далі, виглядає компанія Майці Лідера наступним чином, як і весь наш український бізнес, засновники всі українські кіпріоти. Ну і володіння корпоративними правами, тобі ж АТБ – це корпорація. Оце приклад фінансової звітності першої компанії України, і ми бачимо на цьому слайді, що як відбувалося взагалі в країні, тому що ми ж розуміємо, як воно деньги зайшли в магазин, так воно і йде. У 2020 році, 20-21 рік ковідний, 22-й початок війни, 23-й – це вже коли рік ми відпрацювали. Які є зміни? У 22-му році вони повторили свої досягнення 21-го, але змінилось менше на 12 тисяч персоналу, зменшилось в АТБ. Що нам дає? Ну, ми ж з вами розуміємо, що багато магазинів АТБ були на окупованих територіях. І тут, кстати, є хтось з АТБ? Це гарно, тому що будемо кості перемивати, бабки їх считати, оце гарно. Ідемо далі. Так виглядає АТБ вакансії. І дивіться, ну я ж ваш улюблений шрифт взяв дрібний, щоб, ну, все було гарно, так? Вакансії. 476 відкритих вакансій. В них працює 40 тисяч працівників. Розуміємо, да? Всі знають про процент та найму. Далі. Sorry. Далі, в них є суди. 4 тисячі кримінальних справ. Для звичайного бізнесу це дуже погано. Якщо є хоч одна друга кримінальна справа, то все вже можна там кінець по кредитам ловити. Але у них ворують шоколадки, в них є кримінальні справи. Також є земельні ділянки у власності. Далі, як виглядає бізнес з умов надійності? Да? То ми розуміємо, що є постійний керівник, немає зміну власників. Наші українські власники, вони не ланністери, вони по боргам розраховуватися не будуть. В нього є історичні зміни, фінансова звітність, працівники та зрозумілий набір, трошечки поспішаю, і він постійний учасник торгів. В нього немає ніяких ділових стосунків, зв'язків з агресорами і обмежень та криміналом. Сьогодні був в нас спікер з закупівлі, і я вирішив показати вам, як торгує АТБ на тендерах. Бачимо, що найбільший тендер АТБ – це 528 тисяч. І тут в мене питаннячко до Міністерства оборони, чому яйця купляються не в АТБ. Це їх найбільший тендер за всю історію, всього 500 тисяч.
Як виглядає їх мапа продажів? Папір туалетний 29 гривень. Елемент живлення для Чернігівської обласної театрально-видовищної дитячий ляльковий театр Довженка 166 гривень. Таким чином вони набрали десь приблизно там 5 мільйонів на торгах. Це дійсні закупівлі, от скріни, як то кажуть, не горать. Бублик 120 грам, Караваєва смачний, 30 гривень 20 копійок. Це ляльковий театр Кіровоградщини. І вони купляють тепер вже два бублика. Я бачив історію, був один, тепер два. Це все закупівля, це все прозоро, це можна побачити. Ну, окрім так є ще там складова частина. Чесний, як ви, ну, вірні, і то чесний, це чесний, все чесне тендера, але як купляє держава насправді, без шуток. Це приклад Дніпровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. На сьогодні в ній працюють 2000 фахівців, і вони купляють постійно. На цьому слайді, як обично, з дрібним шрифтом, є приблизно 5 мільйонів денег, які вони потратили за перші 2 тижні тільки квітня. Це маленьке містечко, і вони виконують свої обов'язки по допомогі нашим бойцям. Ідемо далі. Де знайти свого клієнта? Так, дуже, дуже поспішаємо. Ну, давайте опитування ще раз. Перевіримо, скільки у нас людей. Питання таке: в який регіон України найбільше переїхав бізнес з початку війни? Так, Львівська, Івано-Франківська, Дніпропетровська, Донецька. Чого Донецьку ніхто не вибирає? Закарпатська. Ну, чесно кажучи, там було трошки інше питання. Ну ладно, і на цьому відповідно. Насправді, поверніться, будь ласка, до презентації. Так виглядає мапа, откуда переїхали та куди переїхали. В 23-му році мені здавалось, що бізнес кудись переїжджає. На сьогодні я можу сказати відверто, бізнес нікуди не переїжджав. Це найпростіше питання. Що відбулося? Так, з місць бойових дій бізнес переїхав до там, де тихіше, а там, де тихіше, переїхала далі. Тобі ж, в принципі, там в нас є однакові показники. Але є класні показники, це як виглядає мапа країни, де знаходяться наші гроші і де з ким класно працювати. Київ – це лідер. У вас рядом поруч куча, куча, куча багато грошей. Далі йде Дніпропетровська область, потім Київська область. Це два окремих регіони, як ми знаємо. Львівська, Донецька, Волинь, Запоріжжя, Одеса, Вінниця і так далі. Ті регіони, що позначені на карті білим світом, це неприбуткові регіони. На жаль. Ну, те, що куди ви знали, куди йти за деньгами. Але є питання, чи є сенс йти за цими деньгами, коли ви в Києві, йти до Закарпаття? Хтось може відповісти чи ні? Быстро добіжав до останнього слайду, бачу время на исходе. Як знайти свого партнера? Немає ніякого сенсу йти та шукати його десь вдалечі. Так? Так, ми не використовуємо Tinder, ми використовуємо відкриті дані, але шукаємо точно так же, як по Тіндеру. Шукаємо поряд. Ми на початку цього року перевірили всі підприємства в районі місця розташування нашого офісу, взяли сусідні вулиці, квартал взяли, просто квартал, туди, сюди, отак, квартал. І знайшли виторгу на 67 мільярдів гривень. Чи є сенс мені йти в Закарпаття? <laughs> У них там в області менше. Це одна із порад. Просто дивіться в дані, можете перевіряти з опендатабот. Деякі компанії, котрі присутні в залі, використовують пошук по фінансовим звітності. Далі йдемо. Аналізуємо всіх лідерів ринку та дивимося, чим вони займаються. Це просто. Метро і закупівлі, ні, сорян, не закупівлі, закупки, постійно з нас питають: дайте нам мені айтішників, дайте мені айтішників, ми будемо продавати їм апельсинчики та сок. Ми бачили тільки що, що бублики купляють в театрі, самі ходять, там тендера якісь на бублики проводять. Звертаємо на потужних. Що таке звертаємо на потужних? Укрзалізниця має в себе 200 тисяч працівників. У нас є місця районної влади та територіальної громади, котрі менше зазначені по своїм працівникам. Чи можна працювати з державою? Так, можна. Чи є сенс працювати, так нам сьогодні казали, там закупівлі, Прозоро? Так теж є, але моя порада йти до того, як ваш тендер з'явився на Прозоро. Знайти все-таки закупника. Тому що то, що на Прозоро, ну, ви з бубликом вже ніяк не можете там, <laughs> як там, поругатися, да, тому що він вже є.
Коротенько. Бізнес в Україні є. Він тримається. Він остався, він підлаштувався, він зміг подолати все це і далі тільки розширяється та збагачує. Ми розуміємо, що на сьогодні можна та важливо робити свою працю. Віримо в ППО, допомагаємо ЗСУ та тримаємось і робимо все для перемоги. Дякую.